Привіт-привіт, друзі! Сьогодні ми з вами починаємо вчити нову цифру. Як ви вважаєте, чому наш герой в такому дивному костюмі? А справа в тому, що він нас запрошує в подорож морським дном. Ой, дивіться, кого це ми тут зустріли? Так, це восьминіг. А чи знаєте ви, чому ця тварина так називається? Ну, звісно ж, тому що у нього 8 ніг або ж щупалець. Я думаю, ви вже здогадалися, про яку ми цифру будемо сьогодні говорити. Так, про цифру 8. А чи знаєте ви, на що схожа цифра 8? 8 – цифра як жива, наче баба снігова. Унизу великий тулуб, зверху сніжна голова. Два кружечки поряд стали. Що за дивні окуляри? У маляток запитали. Це ми 8 написали. А ще цифра 8 схожа на ножиці або велосипед. Зараз ми з вами дізнаємось, як же ж утворюється число 8. Подивіться, на морському дні можна знайти безліч речей, а ми знайшли з вами фігури. Я думаю, ви пам'ятаєте, що фігури бувають плоскі та об'ємні. Подивіться, у нашому колі плоскі фігури – це круги. Давайте порахуємо з вами, скільки їх там. Молодці, 7. А скажіть, яка об'ємна фігура схожа на круг? Так, правильно, куля. А чи знаєте, скільки потрібно додати до 7 кругів, щоб вийшло число 8? Так, 1. 7 плюс 1 дорівнює 8. Також 1 плюс 7 дорівнює 8. Йдемо далі. Зараз у нашому колі квадрати. Ви вже порахували, скільки їх? Так, 6. А яка об'ємна фігура схожа на квадрат? Молодці, куб. Скільки нам потрібно додати до 6, щоб утворилося число 8? 2. 6 плюс 2 дорівнює 8. 2 плюс 6 дорівнює 8. А зараз нам трапилися прямокутники. Порахували, скільки їх? 5. А чи знаєте ви, яка об'ємна фігура може бути схожою на прямокутник? Це циліндри. Ця об'ємна фігура складається з прямокутника та круга.
Скільки ж нам потрібно додати до 5, щоб утворилося число 8? 3. Молодці. 5 плюс 3 дорівнює 8. 3 плюс 5 дорівнює 8. Зараз у нашому колі трикутники. Скільки їх? Так, 4. А яка об'ємна геометрична фігура схожа на трикутник? Це конус. Правильно. Скільки потрібно додати до 4, щоб утворилося число 8? 4. Молодці! 4 плюс 4 дорівнює 8. Тут ми можемо і не переставляти числа. На морському дні також трапляються мушлі. А ви знаєте, що в мушлях є перлинки? Перед нами незвичні мушлі. Перлинки знаходяться лише в тих мушлях, де добуток чисел дорівнює 8. Ну що, спробуємо відкрити наші мушлі. Ось перша мушля нам блимає. 3 плюс 5. Скільки буде? Так, 8. Бачите, вона відкрилася. 4 плюс 2. 8? Ні, звичайно ж, буде 6. Тому мушля не відкриється. 6 плюс 2. Молодці, 8. Вон яка гарна перлинка. 7 плюс 1. Також 8. Правильно. 3 плюс 4. 8? Ні, ні, буде 7. Тому наша мушля закрита. 5 плюс 2. 7. Наша мушля не відкриється. 4 плюс 4. Скільки буде? Так, 8. І наша мушля відкрилася. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами говорили про число та цифру 8. До наступних зустрічей!